Вітаю учасників дистанційного курсу «Сервіси Google» червень 2016 року. Я учитель історії Енергодарської загальноосвітньої школи номер 2 Невтира Ольга. Хочу розповісти про своє рідне місто Енергодар. І під час розповіді буду використовувати роботу учениці 9 Б класу Харченко Ганни. Місто Енергодар є енергетичною столицею України. Тут працює дві електростанції. ТЕС, з якої починалося наше місто, почала будуватися в 1970 році. Одночасно з блоками станції виростали житлові квартали, дитячі садочки, школи, готель, палац культури «Сучасник». З 1981 року починається будівництво Запорізької атомної електростанції, а вже в 1984 запрацював перший енергоблок. Наразі на Запорізькій атомній електростанції працює 6 енергоблоків, і це найбільша атомна електростанція в Європі. В нашому місті дуже багато мальовничих і цікавих місць. Місто розташоване на березі Каховського водосховища. Хоча історія міста невелика, але дуже багато цікавих історій. Є своя символіка. Тому запрошую до нашого міста в гості. Дякую за увагу. До побачення.